Присутні, протидія корупції залишається одним з пріоритетних напрямків діяльності органів прокуратури. З метою забезпечення ефективної протидії корупції прокуратурою області проведено низку організаційно-практичних заходів. Завдяки вжитим заходам суттєво збільшилась кількість закінчених розслідувань злочинів з ознаками корупції з сорока в минулому році до п'ятдесяти п'яти в поточному, особливо пов'язаних з одержанням неправомірної вигоди з двадцяти двох до тридцяти чотирьох. У декілька разів збільшилась сума неправомірної вигоди по закінчених розслідуваннях кримінальних провадженнях з ознаками корупції з дев'ятнадцяти тисяч доларів США та шістдесят п'ять тисяч гривень за весь минулий рік до шістдесяти шести тисяч доларів США та сімдесят тисяч гривень в поточному році. Загалом у поточному році до суду направлено сорок вісім обвинувальних актів щодо сорока дев'яти осіб, які вчинили корупційні злочини. Також до суду скеровано сімдесят протоколів про адміністративні корупційні правопорушення. Найбільша сума одержаної неправомірної вигоди, яка зафіксована в поточному році, становить двадцять шість тисяч доларів США. Саме таку <clears throat> суму вимагав і одержав сільський голова за сприяння у вирішенні питання щодо виділення землі майже одного гектара, одного гектара землі. Підозрюваного відсторонено від посади, щодо нього обрано запобіжний захід у вигляді арешту. Кримінальне провадження скеровано до суду і на даний час триває судовий розгляд. У квітні поточного року до суду скеровано кримінальне провадження стосовно депутата однієї з міської, з міських рад області, який вимагав та одержав хабар в сумі тридцять тисяч доларів США. Щодо цього підозрюваного обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з одночасним визначенням розміру застави більше трьохсот тисяч гривень, яку ним і внесено. Судовий розгляд кримінального провадження триває на даний час. Загалом, загалом з числа закінчених в поточному році проваджень з ознаками корупції п'ятнадцять. п'ятнадцять про злочин в бюджетній сфері, сім у сфері освіти, п'ять у сфері земельних відносин тощо. За результатами скоординованих прокуратурою області дій правоохоронними органами області знешкоджено сім організованих груп, три з яких діяли в сфері економіки. Мова йде про злочини в банківській діяльності та гральному бізнесі. Зокрема, членами організованої групи впродовж листопада дванадцятого по березень тринадцятого року на території області вчинено ряд злочинів, пов'язаних з заволодінням грошовими коштами банківських установ на суму більше чверті мільйона гривень. У квітні дві тисячі чотирнадцятого року обвинувальний акт в вказаному кримінальному провадженні щодо членів організованої групи скеровано до суду для розгляду по суті. На даний час судовий розгляд справи триває. Крім того, завершено розслідування та скеровано до суду кримінальне провадження щодо п'яти членів організованої групи, які впродовж грудня дев'ятого до квітня дві тисячі чотирнадцятого року в місті Франківську всупереч чинному законодавству організували та підпільно займалися гральним бізнесом. В кінці серпня обвинувальний акт у вказаному кримінальному провадженні скеровано до суду для розгляду по суті. Членам організованої групи обрано запобіжний захід у вигляді застави від дев'яноста семи до двохсот семи тисяч гривень. Судове слідство триває. На завершення хотілося б наголосити, що тільки спільними зусиллями можна протидіяти корупції, а тому черговий раз звертаюся до вас, шановні представники засобів масової інформації та громадськості, з проханням інформувати правоохоронні органи про всі факти злочинних корупційних проявів.